Коли в юності бачила зірку, яка падає, я завжди говорила: хочу бути хорошим художником. І ця мрія здійснилася. Тетяна Яблонська, а саме їй належать ці слова, герой України, лауреат 4 державних премій, академік. Значний період її життя і творчості пов'язаний з Седневом. Вона дуже любила це містечко. І свого часу ідея побудувати тут будинок творчості художника належала саме їй. Чарівні седнівські пейзажі багато десятиліть були для Тетяни Яблонської джерелом натхнення. І хіба лише для неї. Ось на цих банерах на музейній вуличці «Просто неба» представлено понад 60 репродукцій 47 художників, які в різні часи навідувались до історичного містечка над Сновом на пленери. Та мова сьогодні саме про неї, героя України, неперевершеного майстра пензля Тетяну Яблонську.
Вона багато написала Седнів, багато дуже. Отам от є ялиновий сад. Коли ви приїдете сюди, вона завжди сиділа в тому садку і малювала. Розумієте? І так, як вона Седнів співала, так ніхто не співав. Бо по всім музеям України Седнів присутній абсолютно, розумієте? Ми дуже вдячні за це.
Кажуть, що й похованою вона хотіла бути у Седневі. Та останній притулок все ж знайшла на Байковому кладовищі у Києві. А тут їй поставлено пам'ятник. У дні, коли вся Україна відзначала 100-річчя від дня народження Тетяни Яблонської, до Седнева приїхали шанувальники творчості художниці, її колеги, учні. Чернігівська поетеса Надія Галковська прочитала новий вірш, на створення якого її надихнула картина Яблонської «Льон».
Лягає плавно льон, як сон, пливе аж ген до небокраю, де гнучко спини розгинають вервечки схилених мадонн. Вони беруть пучечки пучками, сплітаючи у перевесла, і вправно й швидко стебла скручують, неначе у повітрі весла. Лягає плавно льон, як сон, пливе аж ген до небокраю, де душу генія гойдає розбуджений зимовий снов.
До речі, Надії Галковській пощастило у 1990 році відпочивати разом з Тетяною Нилівною у будинку творчості. Було це напередодні Різдва. Пані Надія запропонувала заколядувати, і Яблонська з радістю пристала на цю пропозицію.
І ми провели з нею чудовий цей захід з такими барвистими платками, ходили в костюмах, все готувала все вона, ну, а моя була місія пісні, колядки. І от ми це провели в будинку творчості, поколядували, і вона була страшенно задоволена. І на знак цієї події, нашої співпраці, вона подарувала чудовий сувенір Солом'яну ляльку.
Цю ляльку, яку Тетяна Яблонська зробила власноруч, Надія Галковська показала під час зустрічі з учнями і викладачами Седнівського навчально-виховного комплексу. Присутні також зацікавлено слухали розповіді й спогади про видатну художницю. Голова Національної спілки художників України Володимир Чепелик подарував школі навчальні гіпсові погруддя для мистецького класу та фотоальбом, присвячений творчості Тетяни Яблонської з дарчим написом від її дочки Гаяни. А ще вручив почесні грамоти місцевим майстрам пензля Андрію Чернишу та Олегу Бойку. Прозвучала і улюблена пісня Яблонської «Там, де ятронь круто в'ється».
Це була особистість, дуже талановита жінка, принципова жінка дуже, розумієте? І всі прислухались до її думки. І думка була дуже важлива для всіх. Всі її слухали, тому що там був авторитет просто потрясаючий, розумієте? Ну і талант.
Дуже пишаюся тим, що ми так, знаєте, духовно пов'язані і особисто, і ясно, що однією землею, і цим чудовим нашим сакральним <laughs> святим місцем, яке називається Седнів.
Тетяну Яблонську ще за життя визнали класиком живопису. Її порівнювали з титанами відродження. А вона просто жила і творила на віка.